Радіо U A Chicago.
Друзі, всім привіт! Ви на хвилі радіо U A Chicago, і сьогодні до нас в студію завітав військовослужбовець Іван, позивний Фараон. І він у США знаходиться, оскільки він зараз на реабілітації, і у нас є честь і можливість з ним поспілкуватися. Іван, привіт! Як справи?
Привіт, е, все супер.
Все супер. Я дуже радий тебе бачити. Скажи, як давно ти в Америці?
Е, На початку місяця ми приїхали в Міннесоту, е, вчора ми приїхали в Чикаго.
Які в тебе перші враження від Америки?
Е, Тут дуже добрі люди, тут дуже добра діаспора наших українців.
Як зустріли тебе? Вашу групу?
З квітами, з хлібом, з сіллю. Це все було круто, неочікувано.
Ну, а от ти як їхав сюди в Америку, які в тебе були очікування? Ти думав, що е, які зараз люди тебе там зустрінуть, з якими настроями?
Ти знаєш, я знав, що у нас є тут українці, але не думав, що їх тут так багато. Е, Наша нація, вона дуже гарна, класна і е, якщо очікував,
Чи навіть, ти навіть, можливо, і не думав, що, що буде, але я надіюсь, ти приємно хоча б вражений від зустрічі.
та, дуже, я дуже приємно вражений.
Це круто. Іван, розкажи, будь ласка, про себе щось. Хто ти є, скільки тобі років, звідки ти?
Я народився в Харкові, е, мені двадцять шість років. Е, грав е, вісім років в футбол.
Угу.
Е, да, грав за, за Металіст, за харківський Металіст. Е, закінчив одинадцять класів, потім, як завжди, пішов в технікум, е, працював. Е, потім почалася у нас війна. Не одразу, скажу, не одразу я пішов. Я пішов в двадцять третьому році. Е, підписав контракт, е, прослужив е,
У певний період.
певний період часу, так. І потім поранення, лікарня. І зараз приїхав сюди, в Чикаго, на реабілітацію, на протезування.
Ти вибач мене запитання, чи можна запитати тебе, як ти отримав поранення?
Так, звичайно. Ми приїхали, це був Донецький напрямок, ми приїхали на позицію.
Е, і у нас була така, знаєш, забудівля, тобто будова. Ми були на нульовому поверсі, і у нас трохи був перший поверх, трохи від нього залишилось. Е, і е, ми були на позиціях. Нам по рації передають, що підари біжуть, біжуть к нам, вони вже е, три будинки від нас. Е, чекали рішення, якого, ну, чекали команди, що, що з ними робити. Дочекалися до того, що вони забігли на наш перший поверх. Тобто ми сидимо на нульовому поверсі, а вони на першому над нами. Тобто ми чули, як вони ходять. Е, була дана команда, що треба їх якось звідти вибивати, штурмувати. Е, ми всі зібралися. Хлопці, е, треба було, щоб два хлопця дивилися, вийшли з будинку і дивилися на перший поверх, бо е, вони не давали нам вийти звідти. Тобто вони прострілювали з першого поверху на нульовий. Е, хлопці стоять, дивляться перший поверх, а я стою перший, щоб вже йти на... туди наверх штурмувати. Я бачу одного хлопця, а, йому щось прилітає в руку, він забігає до нас в гараж. І я розумію, так як я стою перший, мені треба його замінити, тобто ще раз дивитися. Я заміняю його позицію, потихеньку виходжу і боковим зором бачу, як підар вилазить і кидає гранату. Я не знаю, як мій побратим дивився на той перший поверх, але сам факт, що він кидає гранату. Там, знаєш, були е, вікна, і як в старому, в старому будинку на вікнах були решітки. І, на, і він, коротше, влучає в решітку, і граната в сторону відлітає. відлітає. Да. Е, я побачив це, е, падаю, кричу граната. Ем, розвертаюся, ну, граната вже розірвалася, розвертаюся, стріляю туди, щоб він не висовував свою голову. Хоча, знаєш, типа, якщо б коли він кинув гранату і коли ми вже впали, то йому б тільки залишалось добити нас. Бо ми впали і голову вниз впустили. Він так більше не висовувався. Я стою, я стою на ту позицію, де наш побратим був. Дивлюсь на перший поверх, щоб ніхто не вилазив. Над нами літають еф пі вішки, над нами літають дуже багато дронів.
І е, еф пі вішки реагують на рух. Тобто, якщо я поворухнуся, ну там, зроблю зайвий крок, то еф пі вішка автоматично сработає і просто, типу, в нас прилетить. Я дивлюсь, я чую, над нами літають кулі, ну, свист куль. Але а, позаду нас було озеро, і сказали, що це, за цим озером були наші позиції. Але я так розумію, що їх вже вибили, відбили ті позиції. І позаду мене м, просто не звідки, я навіть не знаю звідки, прилітає в руку е, снайперська куля. Да. Я забігаю е, в гараж, кидаю автомат, накладаю турнікет, чи хлопці накладають, я вже не пам'ятаю. Е, і все. І все. Е, і потім такі, знаєш, у мене був турнікет в загальному п'ятнадцять годин. Е, бо не могли евакуати, бо, бо не могли вибити тих чуваків, що сиділи над нами. І оці е, п'ятнадцять годин пролетіли як півгодини. Просто ти не замічаєш час. Тебе кидає спочатку в жар. Я, я, я забіг, мені наклали турнікет, мені жарко, мене трусить від того, що жарко. А, я роздягаюся навіть до футболки, хоча це, ну, це зима. Це зима, там мінус десять, мінус п'ятнадцять, а у нас, ну, там обігріву нема на, на позиціях. А, роздягаюся, мене жарко, з мене тече пот. Отак от проходить десь година. Через годину вже мені холодно. Мене вже кутають всім, чим можна. Мене трясе від того, що холодно дуже. Ем, і, знаєш, мені роздробило кисть. Тобто це нижче, ну, тобто у мене зараз висока ампутація, але мені роздробило кисть. Ем, нас навчають як? Накладаємо чим повище, бо може прилетіти, ну, тобто ти не бачиш, звідки прилетіло, під бушлатом, під курткою, під футболкою, не бачиш. І я наклав собі чим повище, і оці п'ятнадцять годин ти не замічаєш, як вони пролітають. Просто не замічаєш. Це як, от, серйозно, як півгодини пройшло. І ти вже дивишся, три години пройшло, чотири години пройшло, а хлопці всі сидять і не можуть вийти з, з тої позиції, бо все одно прострілюють.
Я хотів попускати турнікет, але, знаєш, у мене була просто ладонь, вона була на, типу, на шкірі. Я тримав лівою рукою свою праву руку. Да. Я розумів, що нема сенсу попускати і вже як буде. Але у мене був трохи кровообіг, не сильно я затягнув собі. Нас евакуювали, ми виходили з позиції. Мене поранило, коротше, пів одинадцята е, ранку. А нас, е, ми виходили під дронами десь о дев'ятій вечора. І ми виходили в темінь вже, це зима. І вони все одно над нами сиділи. Тобто я весь цей час сидів е, там внизу, поранений, з турнікетом, і думав, ну зараз нас штурмануть, типу, і все. І нам срака. Е, по чому нас тільки не стріляли? Із танка стріляли, знаєш, що весь будинок е, там трясеться, і в півішки залітали. У нас хлопець один вийшов просто подивитись, чи ніхто не цей. Просто залітає в нього еф пі вішка, прикинь. Коротше, прямо перед ним зривається. На одній руці відірвало три пальці ладонь, на другій руці відірвало щось теж чотири пальці. Прилетів осколок в живіт і в ногу. Ти би чув ті крики. Але він вижив. Він вижив, він зберіг собі всі руки, ну, без пальців, правда, але всі руки, всі кінечності, він красавчик, він вижив. І він теж сидів, але його поранило десь, мене пів одинадцятого, його десь о першій. Теж вісім-дев'ять годин з турнікетами сидів. Коротше, ми виходили з позицій, вони ще сиділи над нами, бо ми чули, знаєш, ти сидиш і чуєш, як вони там щось розгрібають. Типу, наче вони зна... Там був такий, як лестницю став, драбину ставиш, і можна підніматись на перший поверх з гаража.
Ну-ну.
Ми думали, що вони...
Тобто вони весь, весь цей час були над вами?
Да. І ми думали, що вони розгрібають, щоб зайти в той цей. Ми перемістились звідти. Сиділи так, знаєш, в купки. Тримали всі позиції. Коротше. Виходили, виходили ми вже в темінь і шуміли. Шуміли, бо ну, там все розвалено, там не можна було не шуміти. І вони досі сиділи над нами. Тобто ми виходили, і вони могли спокійно нас розстріляти.
Бо там, там відкрита місцевість, і я не знаю, що вони думали. Типу, може, ми думали, що ми йдемо їх штурмувати, знаєш. Тому десь там заникались і не вилазили. Але коли ми вийшли вже, наша позиція була замінована. Да, тобто ми виходили і підірвали просто свою позицію, і ті підари, хто там сидів, їх вже нема. Евакуювали нас. Евакуювали. У мене ще... Зняли мені турнікет. Зняли мені турнікет.
Через п'ятнадцять годин.
Да. І у мене ще рука була. Ну, тобто, в мене пішла кров в руку, туди, вниз. Е, я... Мене лікарі, знаєш, торкаються е, мої ладоні, кісті, пальців. Я ніфіга не чувств, не відчуваю. Але кажу, що я відчуваю, щоб, типу, не відрізали її. Ем, і у мене ще два дні рука побула. Два дні рука побула. Мене поранило одинадцятого, а тринадцятого числа мені сказали, типа, або ти, або рука. Бо вся інфекція, котра збиралась ці п'ятнадцять годин, бо не циркулювала кров в руці, вона пішла в організм, коли сняли турнікет, знаєш. І у мене відмовили нирки. Вибач за таке слово. Мені дуже захотілося в туалет. Дуже захотілося в туалет в лікарні. Я пішов в туалет, і моя сеча була червоно-чорна така. Ну, я, я ніколи не забуду, типу, цей колір. Я розумів, я сказав це лікарям, і я розумів, що а, справи трошки фігові. Я розумів, що, типу, та інфекція, котра там збиралась, пішла в організм. Відрі... Ампутували мені руку через два дні. І все. Я чекав протезування. Ну, реабілітації, лікувався, потім кожні три дні мене забирали на підрізання руки, укорочування, бо шкіра, знаєш, відмирала. Кожні три дні ти їздив на операцію. І е, в передостанню операцію я просинаюсь, коротше, е, з такою великою шлангою в рту. Я розумію, що я в реанімації. Е, у мене була сатурація сімдесят щось. Ну, мені сказали, що в мене була сатурація сімдесят, і мені не було чим дихати, знаєш. Ну, я сам не міг дихати.
А, по ітогу у мене двостороння пневмонія. Пролежав я ще десь тиждень-півтора в реанімації. Потім перевели мені, мене вже в іншу лікарню і е, лікувався я залишок півроку, місяців вісім, вже в, на Західній Україні.
Ти розповідаєш цю свою історію, і це кров стине в жилах. Я, <laughs> я навіть не знаю, що додати, у мене істеричний сміх. Ну, я, я дякую тобі за твою сміливість. Ти мега смілива людина, і ти розповідаєш про це все, про ці всі жахіття, які ти пережив. І я бажаю тобі сили і, і наснаги, щоб дійсно ти пройшов цю реабілітацію і зумів повернутися до нормального життя, наскільки воно можливе.
Дякую. Дякую.
Я, я розумію, чи можна питання ще? Я розумію, що, можливо, воно дурне і примітивне, але я просто хочу задати це питання для того, щоб люди почули ті речі, про які, можливо, навіть не задумуються. Скажи, будь ласка, з чим, з якими найбільше незручностями ти зіткнувся після того, як в тебе ампутована рука? Чисто в побуті. Для чого я це запитую? Я це розумію, що це мега примітивне запитання, але просто інколи люди, які там мають можливість чи допомогти, чи ще щось, вони просто не задумуються, що втрачає людина, коли їй, скажімо, ампутовують руку. Тому що хтось може збоку подумати, ну що тут такого? Але інколи є якісь такі елементарні побутові речі, про які ти навіть не задумуєшся. Чи можеш ти сказати у двох словах хоча б?
Ти знаєш, е, мене ампутували руку десять-одинадцять місяців тому, це на початку двадцять четвертого року було, і я можу все. Ну, справді, я можу все. Я можу вдягнутися, я можу зробити собі каву, відкрити воду. Так, треба допомагати там ногами, і можна це робити однією рукою. Це все можна робити однією рукою. Єдине, що незручно, трохи незручно, це там чистити собі картоплю, або, ну, тобто, щось чистити. А так, сам себе я можу забезпечити і без однієї руки. Єдине, що, знаєш, ідеш по вулиці, там навіть в Україні йдеш по вулиці, на тебе постійно дивляться. Типу, оу, як? Ну, типу, як він іде без руки, і там, знаєш, буває, йдеш і чуєш, е, дитина там вигукує, що дивись, дивись, у нього нема руки.
А мені здається, що це просто залежить від батьків, від виховання, що вони повинні казати це, ем, що є такі люди, є такі військові, котрі захищали, котрі втратили руку, і просто подякувати, я не знаю.
Я дякую тобі. Я дякую тобі за те, що ти прийшов сюди. Дякую тобі за те, що ти розповів, що ти розповів такі речі, про які ніхто дійсно навіть не задумується. Дякую тобі за твою сміливість, за твій характер. І навіть ось ми з тобою познайомились декілька хвилин тому, але одразу відчувається, що ти людина сильного характеру. І я вірю, що саме ця твоя завзятість дозволить тобі пройти весь цей шлях реабілітації, і ти зможеш себе показати, що в цьому житті дуже-дуже круто.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Друзі, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був військовослужбовець Іван, позивний Фараон.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.